Шановні користувачі, в Арт-Звіт Pro додано нову версію декларації з акцизного податку. Чар-код звіту F або J 0209510. Функціонал звіту залишився той самий. Проте змінили назву форми. Замість декларації акцизного податку надалі фігуруватиме декларація з акцизного податку. При створенні звіту вказуємо його чар-код 02095110 або назву, якщо так зручніше. Обираємо головний звіт та необхідні додатки. Для прикладу візьмемо додаток 1.1 розрахунок суми акцизного податку з реалізації пального. Обов'язково перевіряємо, чи встановлено відмітку автоматичного заповнення. Дане налаштування відповідає за автоматичне внесення показників із акцизних накладних та розрахунків коригувань до додатка 1.1 при створенні звіту. Вказавши всі необхідні параметри, натискаємо «Так». Головний звіт декларації при створенні не матиме жодних показників. Проте у звіті є функція автоматичного переносу даних із додатків, що входять в пакет, до головної таблиці декларації. Переходимо до заповнення додатка 1.1. Вказуємо код операції із підключеного довідника. Далі переходимо до заповнення табличної частини додатка. В таблиці вже присутні деякі дані по обсягам реалізованого пального. Ці показники автоматично підтягуються з акцизних накладних та коригувань до них, які зареєстровані в системі електронного адміністрування реалізації пального та період реєстрації яких співпадає з періодом подання декларації. В додатку вносимо значення в графу 10 суми податкового зобов'язання та переходимо до головної таблиці декларації. Знаходимо розділ, в якому відображаються суми податку з реалізованого пального. Розділ В. Натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». Та бачимо, що підсумок по графі 10 додатка 1.1 автоматично переноситься до відповідного рядка розділу. Аналогічно показники переносяться із інших додатків, які є наявними у пакеті звіту. Якщо у звіті більше не потрібно нічого заповнювати, його можна зберегти, перевірити на помилки та відіслати на реєстрацію до контролюючого органу. Додано нову версію звіту «Податкова декларація з плати за землю». Чар-код звіту F або J 0602008, а також реалізовано конвертацію даної декларації зі старої версії в нову, актуальну на поточний період. Для прикладу, в програмі маємо декларацію старої форми з чар-кодом 0602007.
Відкриємо звіт та перевіримо, чи заповнені відповідні показники. Далі переходимо до списку звітів та через праву кнопку мишки з контекстного меню обираємо пункт «Створити актуальну копію». Зверніть увагу на повідомлення при цьому. Оскільки нова версія декларації дещо відрізняється від попередньої, а саме видалено рядок щодо визначення суми пені, то необхідно перевірити усі показники звіту перед його відправкою на реєстрацію. Якщо всі показники до нової версії звіту перенесено коректно, то його можна зберегти, підписати та відіслати до контролюючого органу на реєстрацію. В програмі реалізовано автозаповнення звіту, інформаційне підтвердження придбання товарів, робіт і послуг у пільговому режимі за кошти міжнародної технічної допомоги за проектом. Чар-код звіту F або J 029 91 02. Звіт заповнюється інформацією із вхідних імпортованих податкових накладних по операціях, звільнених від оподаткування. Для цього в програмі мають бути наявні імпортовані накладні, зареєстровані в ЄРПН, для яких заповнено колонку «Реєстр». А також в самій накладній поле складено на операції, звільнені від оподаткування, має бути заповнено. Якщо всі умови виконано, переходимо до створення звіту. Відфільтровуємо за чаркодом або назвою. Обираємо період, за який потрібно сформувати звіт. Період звіту має співпадати з періодом реєстрації податкових накладних. Обов'язково перевіряємо, чи встановлено відмітку «Автоматичне заповнення» та створюємо звіт. В результаті бачимо, що дані податкової накладної перенесено до звіту, дозаповнюємо його та відправляємо до контролюючого органу. В термінальній утиліті доопрацьовано можливість експорту та імпорту списку ролей та прав користувачів. У папці «Арт-звіт», яка зазвичай знаходиться за адресою локальний диск C файли програм, запускаємо застосунок artzvit terminalconfig.exe з правами адміністратора. В результаті відкривається термінальна утиліта для адміністрування. На вкладці «Користувачі» у відповідному блоці відображаються ролі, які належать тому чи іншому користувачу в переліку доменних імен.
Для того, щоб експортувати список ролей та прав користувачів, перейдемо на вкладку «Імпорт-експорт». Обираємо відповідний пункт та натискаємо «Експортувати», після чого відкриється вікно збереження архіву. В результаті успішного експорту в утиліті з'явиться відповідне повідомлення. Також є можливість перезаписувати існуючі ролі при імпорті налаштувань. Для прикладу, користувачу логін 1 замість ролі «Звітність» встановимо нарахування зарплати. Для цього перейдемо до щойно збереженого архіву та за допомогою текстового редактора відкриємо файл userroles.xml. Для прикладу змінимо ролі користувача. Для ролі користувача логін 1 значення тегу RoleID змінимо з трійки на двійку. Збережемо файл та підтвердимо оновлення цього файлу в архіві. Повернемось до утиліти адміністрування. Щоб імпортувати налаштування зі зміненими правами, знову перейдемо на вкладку «Імпорт-експорт». Обираємо необхідний пункт в розділі «Імпорт налаштувань» та бачимо застереження. Увага! Після імпорту поточне налаштування буде перезаписано. Якщо нічого більше не потрібно коригувати, натискаємо «Імпортувати». У вікні пошуку файлів обираємо архів з налаштуваннями та натискаємо «Відкрити». В результаті успішного імпорту в утиліті з'явиться відповідне повідомлення. Переходимо на вкладку «Користувачі» та перевіряємо внесені зміни. Бачимо результат. Для користувача логін 1 змінено роль зі звітності щодо відкриття-закриття рахунків клієнтів на нарахування зарплати. Для розділу «Електронна каса» додано можливість редагування номенклатурних даних під час додавання позицій в чек. Для прикладу створимо новий чек реалізації. Виберемо будь-яку товарну позицію з довідника номенклатур та натиснемо «Продовжити». Далі у вікні «Касовий чек на товари послуги» на вибраній позиції при подвійному натисканні лівої кнопки мишки відкривається картка даних довідника номенклатур по даній товарній позиції з можливістю редагування інформації. Змінимо артикул та одиницю виміру для товару послуги.
Та зберігаємо зміни, натиснувши «Так». В результаті товарну позицію в чеку і в довіднику номенклатур оновлено. Також реалізовано функцію пошуку значень через комбінацію Ctrl-F під час додавання позицій в чек. Для цього додамо в наш чек ще кілька товарних позицій. У вікні «Касовий чек на товари послуги» натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-F. Бачимо, що з'явилось нове поле для вводу даних. Введемо будь-яке значення в поле пошуку. Якщо комбінація таких символів присутня в позиціях чека, то система відфільтрує їх та підсвітить відповідні місця. Прибираємо поле пошуку та можемо далі формувати або коригувати чек. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.